Партії Зелених України присвячується. дев'яності роки. Радянський Союз в глибокій кризі. Неефективна політика керівництва ес ер ес ер та економічні труднощі призводять до глобальних змін. Настає ера перебудови. Ще радянські, але вже готові до перших самостійних кроків республіки, потерпають від безвладдя та хаосу. Та Україна особливо. Важкою чорною плямою лягла на українські плечі Чорнобильська катастрофа тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Керівництво розгублене, люди в інформаційній блокаді, країна в радіації. На фоні страшного екологічного лиха, якого ще не знав світ, в Україні зароджується громадський екологічний рух «Зелений світ». Але у нього замало повноважень та інструментів впливу. Потрібна сила, яка б могла впливати на рішення влади. Так, тридцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, об'єднавши добру волю людей, небайдужих до майбутнього країни, зародилась партія нового гатунку – Партія Зелених України. Її очолив один із засновників «Зеленого світу», лікар, письменник, дипломат, відомий громадський діяч Юрій Щербак.
Перший етап, коли головою був Юрій Щербак, це був етап е, такого чисто ідеологічного характеру. Партія була, базувалася на принципах, які нам приносилися десь з Європи, і наше бачення було таке, що е, демократичні принципи були понад усе.
Партія зелених породжена Чорнобилем, а витоки її в надрах зеленого світу. Ми протиставили колишньому демократичному централізму, який був в комсомолі і в компартії, цілком європейську побудову партії, клубну систему розбудови. І ми жили кілька років. Але й першими зрозуміли всі хибності того шляху, тому що в нашому статуті прописувалася навіть така демократична позиція, що ми могли не виконувати тих рішень, за які не голосували.
Найважливішою особливістю і плюсом партії «Зелених» є та обставина, що це є дійсно політична партія, колектив однодумців, який сформувався і розвинувся, скажімо так, еволюційним шляхом, який спирається на цілісну, апробовану часом ідеологію, яка має свої корені, яка має своє сучасне і яка, без сумніву, має своє майбутнє.
У жовтні дев'яносто другого партію «Зелених України» очолює Віталій Кононов. Настала нова ера в розвитку партії. Все більше людей підтримують цінності, які сповідує ця політична сила. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому на парламентських виборах українських зелених підтримали понад п'ять відсотків виборців. Партія отримала дев'ятнадцять депутатських мандатів. Українські зелені першими у світі посягнули на пост глави держави. Лідер українських зелених Віталій Кононов двічі брав участь в президентських виборах як кандидат у президенти. У цей період українські зелені заявили про себе й на світовому рівні. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Партія зелених України стає повноправним членом Європейської федерації зелених партій. Партія зелених України – повноправний учасник з'їздів у Відні, Парижі, Берліні, Римі. У лютому дві тисячі четвертого на Капітолійському пагорбі в Італії відбулася церемонія підписання документів про створення Партії зелених Європи. Від імені Партії зелених України документ підписав її голова Віталій Кононов. Таким чином, Партія зелених України стає однією з засновників та повноправних членів Європейської зеленої спільноти.
Партія зелених створювалася ще по правилам Радянського Союзу. Сьогодні можу сказати таке, що я не бачу помилок в тому часі. Інше, що ми зовсім по-іншому уявляли собі те, як буде розвиватись держава. Найбільше досягнення партії, я вважаю, це, звичайно, виграш виборів в дев'яносто восьмому році, призначення своїх міністрів, своїх голів комітетів, відмова України від смертної кари, прийняття законів, прогресивних європейських законів в парламенті. Ну і, звичайно, міжнародна діяльність. Я думаю, цього достатньо, щоб партію зелених записали в історію України.
Я работала под командой Кононова Виталия Николаевича. Это действительно настоящий руководитель, который понимал всех людей, руководителей областных организаций, и они его понимали. Пожелать, чтобы оставался, все-таки должен быть сплоченный коллектив.
Моя мечта в том, чтобы партия «Зеленая» Украины стала влиятельной политической силой. Это, наверное, самое главное, потому что на уровне мироощущения, на уровне совести своей, идеологии мы сильны. И вопросы экологических проблематики в Украине поддерживают не меньше пятидесяти-шестидесяти процентов населения. Но вместе с тем люди, когда идут голосовать за ту или иную политическую силу, они соизмеряют, а что эта сила может реально сделать в процессе прохождения во власть.
Есть у нас силы как на местах, так и на украинском уровне. Просто надо собраться с духом, надо еще раз попросить украинский народ поверить нам, а потом, естественно, не подвести.
Якби можна було кожу змінити, то, мабуть, став би зеленим. Хотілося б побажати в майбутньому, щоб в партії зелених все більше і більше було молодих облич, молодих нових ідей.